Нехай Господь допоможе нам приготувати наші серця, Боже, до е, прославлення Тебе, приготуй нас, Господи, дай нам зараз всі думки, які ми мали вже за цей ранок, віддати Тобі, Господи, всі тривоги, Боже, віддати Тобі, всі бажання, всі плани на сьогодні віддати Тобі, Боже, зараз. І просто чистим серцем, всім серцем поклонитись Тобі, бо Ти, Господи, достойний. Щоб, співаючи, ми думали про Тебе, щоб наші серця вклонялись Тобі, Боже, щоб хвала була в дусі і істині, як і подобає Тобі, Господь. Нема такого, як ти, ніхто не зможе так торкнутись мене. Можу все життя шукать, не знайти, Господь, нема такого, як ти. Можу все життя шукать, не знайти, Господь, нема такого, як ти. Нема такого, як ти. Нікого не боюсь зі мною, бо ти, ти знаєш серце і думки всі мої, Господь, нема такого, як ти. Ти знаєш серце і думки всі мої, Господь, нема такого, як ти. Усіх нас полюбив, своїй любові благодать нам явив, в нерукотворних храмах наших живеш, Господь, нема такого, як ти. В нерукотворних храмах наших живеш, Господь, нема такого, як ти. Нема такого, як ти. Ніхто не зможе так торкнутись мене. Можу все життя шукать, не знайти, Господь, нема такого, як ти. Можу все життя шукать, не знайти, Господь, нема такого, Як ти. Ніщо не розлучить нас, навіть якщо я впаду, незмінна любов твоя. Все ще помиляюся, щоранку відновляєш благодать, незмінна любов твоя. Ти навіки Бог незмінний, милість твоя вічна, тобі, що прийде вночі, зранку змінить радість. А лютує океан, маю спокій у серці я, тому що знаю, ти любиш, незмінна любов твоя. Незмінна блакить морів, зі мною ти серед бурхливих хвиль, незмінна любов твоя. О-о-о. Відстань до берега, без тебе я ніколи б не здолав, незмінна любов твоя, Ісус, Ісус, ти навіки Бог незмінний, милість твоя вічна, тобі, що прийде вночі, зранку змінить радість. А лютує океан, маю спокій у серці я, тому що знаю, ти любиш, Ти навіки Бог незмінний, милість твоя вічна, тобі, що прийде вночі, зранку змінить радість. А лютує океан, маю спокій у серці я, тому що знаю, ти любиш, незмінна любов твоя. Незмінна любов твоя. В тобі усе сприяє нам на добро. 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 Ти навіки Бог незмінний, милість твоя вічна, тобі, що прийде вночі, зранку змінить радість. А лютує океан, маю спокій у серці я, тому що знаю, ти любиш, незмінна любов твоя, Ісус, незмінна любов твоя, Ісус, незмінна любов твоя. М, Незмінна любов твоя. М, Ти любиш. Слава тобі, Господи. Твоя любов, вона більша за усе.
Кожна людина в цьому світі потребує саме її. Багато людей шукають, Господи, і не можуть знайти. А Ти так близько, Боже. Боже, продовжуй свій план спасіння у нас, в нас і через нас, Господи. Христос притулок мій, Він моя надія, і без нього у світі цім немає повноти. Тяжкі часи, душа скажи, Ісус Христос, притулок мій. Ісус, мій достаток, Ісус, мій достаток, більш за все мені потрібен ти, моє життя в тобі. Христос для мене все, шолом мого спасіння, вірний навіки, прийняв нас у свій дім, і в бурю теж зі мною ти, Ісус Христос, хвала тобі. Ісус, мій достаток, Ісус, мій достаток, більш за все мені потрібен ти, моє життя в тобі. Ісус, мій достаток, Ісус, мій достаток, більш за все мені потрібен ти, моє життя в тобі. За тобою завжди йтиму, Ісусе, ти єдиний шлях, світ минає, а ти Незмінний, вічний Бог могутній цар. За тобою завжди йтиму, Ісусе, ти єдиний шлях, світ минає, а ти незмінний, вічний Бог могутній цар, вічний Бог могутній цар, вічний Бог могутній цар. Ісус, мій достаток, Ісус, мій достаток, більш за все мені потрібен ти, моє життя в тобі.
Ти, Господи, моя доля, тому я вирішив жити за Твоїм словом. Від усього серця я благаю Тебе в молитві, будь милостивим до мене за своєю обітницею. Я переосмислив свій життєвий шлях і спрямовую свої кроки до Твоїх свідчень. Я спішу і не барюся виконати Твої заповіді. Хоч я обплутаний тенетами нечестивих, але Твого закону не забуваю. Опівночі я підіймаюся, щоб подякувати Тобі за Твої справедливі присуди. Я друг усіх тих, котрі шанують Тебе і дотримуються Твоїх заповідей. Земля, Господи, повна Твого милосердя. Навчай мене своїм постановам.
І який чинить милосердя до тисячного покоління тим, хто любить мене і дотримується моїх заповідей.
Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто стежить за собою, за своєю дорогою, тому явлю спасіння Боже.
Ти життя віддав на хресті за мій гріх, на вівтар свою кров пролив і спас всіх.
Ім'я моє записав в небесах, ти для мене все, ти для мене все. Ти життя віддав на хресті за мій гріх, на вівтар свою кров пролив і спас світ. Ім'я моє записав в небесах, ти для мене все, ти для мене все. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Я в присутності твоїй руки підіймаю, ти в серці моїм. Від душі тебе, Господь, благословляю, усьому є ти. Я в присутності твоїй руки підіймаю, усьому є ти. О, від душі тебе, Господь, благословляю, усьому є ти. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце Назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Ти все, що я прагну, ти все, що я прагну, Ісус, ти все, що я прагну, мій Бог, ти все, що я прагну, Ісус, ти все, що я прагну. Мій Господи, прекрасний Ти. Нема такого, як Ти. Моя душа славить Тебе, восхваляє, Господи, Бог Сил, який любить мене, бо захотів полюбити, не по моїм ділам. Ніколи не заслужила б, але любить мене, тому що таке його серце. Прекрасний Ти, Господи. Дякую, що Твоя любов вилилась в наші серця Духом Святим і нині перебуває у нас. Ти наша надія, Ти Бог святий. Тебе славить душа моя, Господи, вклоняюсь. Хай шумлять моря, співають небеса, який славний ти, ми в захваті, Господь, від Твоєї величі. Про Твою любов дізналася земля, до Тебе ми прийшли, щоб знов прославити Твоє святе ім'я. Алілуя, ти цар навіки.
Алілуя, друг Спаситель. Алілуя, ти цар навіки. Алілуя, ти друг Спаситель. Хай шумлять моря, співають небеса, який славний ти, ми в захваті, Господь, від твоєї величі. Про твою любов дізналася земля. До тебе ми прийшли, щоб знов прославити Твоє святе ім'я. Алілуя, ти цар навіки. Алілуя, ти друг Спаситель. Алілуя, ти цар навіки. Алілуя, ти друг Спаситель. Алілуя, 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 цар навіки. Алілуя, ти друг Спаситель. Алілуя, Алілуя. Хвала тобі, наш Бог Ісус, хвала тобі, Спасителю. Хвала тобі навіки, наш Боже. Вклоняємося.
Ми Твої, Господи. Слава Тобі, Господи, що Ти нас удочерив і всиновив, Боже, і ми нині можемо стояти в Твоїй присутності. Слава Тобі, Господи, благослови нас, покрий Твоїм Духом Святим, Твоїми благостями, милостями сьогодні. Боже, веди нас в Твоє царство, продовжуй той план спасіння, який Ти в нас розпочав. Боже, хай наші вуха будуть відкриті сьогодні, щоб чути від Тебе Твоє Слово, і наші серця, щоб виконувати його, Боже, щоб прославляти Тебе, Боже.